Давай.
46 кілограм снаряд. Ну, а інтенсивність у нас стрільби, ну, в залежності від дня і пори, як є команди. Зранку ми сьогодні викинули за годину приблизно 25 снарядів за одну годину. Ну, а так, все залежить від того, як наш супротивник лізе. Якщо активно лізе, так ми активно працюємо. Якщо він не активно лізе, і не працюємо активно. Ну, я не сказав би, що сильно воно активізувалося. Ми як працювали, так і працюємо. Тобто, ну, не залежить від того, що десь робиться в інших напрямках. У нас є свої задачі, на свої цілі.
А ви щось чули про те, як просто я чому багато про ланцети питав. Я
А де течик?
Так, настрілів багато, цілей багато, активність у ворога велика. Вони намагаються штурмувати постійно наші позиції піхотні. От, ми працюємо на піхоту, на нашу цариця полів, наша гордість, і відбиваємо ворожі атаки, які відбуваються, скажімо, кожного дня.
635.
Де нам?
Все, ти попав. Постріл! Постріл!
За останній тиждень ми працюємо кожен день і відпрацьовуємо реальні цілі по враженню, які нам дають. Значить, це. Навіть сьогодні ми відпрацювали більше двох пакетів, тобто більше 80 реактивних снарядів ми відпрацювали по ворогу. Оце зранку і до теперішнього часу, буквально годину назад ми також працювали по цілях ворога. Світу, я вище нього по статусу стою. Було відпрацювання жирної цілі, це скопичення під Донецьком певної групи танків. Ми виконували певну свою функцію по його знешкодженню чи враженню і так далі. Ну,
Ого, они сегодня постреляли хорошо. Раз, два, три, шесть, девять штук уже выпустили.